Весело. А як ви думаєте, від цього методу от реально спалити жир на животі? Ну, виглядає, що так. Живіт активно рухається, людина пітніє, напружується, скорочується, вся робота йде тут, наче от зараз буде результат. Але давайте розберемось, от що відбувається насправді. Дійсно, коли ми підкручуємо таз під себе, робимо ось такий рух, скорочуються м'язи живота, зокрема, відчувається нижня частина. Але це навантаження мінімальне на живіт. І навіть якщо і буде спалювати жир, то не за рахунок того, що ми робимо ось такі рухи, а за рахунок того, що є витрата калорій. Тобто людина працює протягом певного часу, в організмі підвищений кровообіг, підвищена витрата калорій і по всьому тілу буде спалювати жир, не тому, що вона робить ось такий рух. Цей рух можна порівняти, наприклад, із швидкою ходьбою. Всі ці танцювальні формати, кардіо, ритмічні рухи – це класно, це піднімає настрій, там в колективі людина працює, витрата калорій є, але від цього не буде ніколи класного результату на тілі, а саме рельєфу м'язів, якихось випуклих форм, щільності м'язів, тому що тут м'язи не працюють механічно, немає прогресії навантаження, вони практично не задіються. Певні м'язи працюють, але цього мало. Тому в першу чергу має бути силова робота. Присідання, відтискання, робота з різною вагою, щоб формувати красивий силует тіла. Не розкачатись, а формувати його. І саме в такому форматі я проводжу тренування у програмі перевтілення. Силовий, спокійний, прогресивний формат, який дає якісний результат.